Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Це дуже слушна і актуальна конференція, крім того, що тут зібралася, фактично цвіт фахівців, які займаються цією темою. Мені здається, вона досягла своєї мети, що стосується консолідації зусиль, що стосується власне, міжнародної адвокації, національної адвокації, тем, пов'язаних з поверненням спадщини, реституції, а саме головне – формування законодавчих, так би мовити, інструментів і інституційних інструментів повернення спадщини. Тому, мені здається, вона вдалася, тому що наблизила нас до головної мети, власне, справедливого простору, де можливе відновлення справедливості в питаннях спадщини, відновлення і збереження спадщини.